Сьогодні це відео я записую спеціально для тих, хто має девайси для омолодження шкіри, засоби для того, аби ви знали послідовність процедури, як працювати цими приладами і для того, аби ваша шкіра була молода, підтягнута, красива та здорова. Продемонструю процедуру за допомогою приладу Galvanic Spa, і ви дізнаєтесь, які нюанси є при використанні цього девайсу і як зробити СПА-процедуру так, щоб досягти омріяного результату. Користуючись цим девайсом тричі в тиждень і спеціальними ампулами, ви досягнете максимально омолоджуючого ефекту для своєї шкіри. Ви позбудетесь морщин, ваша шкіра стане однотонною на вигляд, ваш овал стане чіткішим і ви забудете, що таке традиційна косметологія. Отже, для СПА-процедури омолоджуючої нам потрібно прилад та спеціальні гелі. Зараз розпочнемо з першого етапу – це глибоке очищення нашої шкіри. Спочатку я наношу цей гель на обличчя рівномірними рухами. Зверніть увагу на те, що вміст ампулки повинен весь бути на вашому обличчі та на вашій шиї. Це дуже важливо, тому що так як роблять, наприклад, ультразвук, дають дуже багато гелю для того, аби мікрострум проник дуже глибоко. Так само і в нашому випадку. Прилад працює на гальванічному струмі для того, аби усі корисні речовини з цього гелю проникли на клітинний рівень і зробили свою дію, яку необхідно зробити, потрібно достатньо гелю, щоб було на вашому обличчі. Тепер включаю режим номер 1 на приладі. Обов'язково рука, яка тримає прилад з хромованої поверхні, повинна бути волога трішки, для того, аби пішов конект, щоб була провідність струму. Перший режим прикладаю і чекаю сигналу. Сигнал є, продовжуємо далі. Я розпочинаю СПА-процедуру з шиї, тобто по масажних лініях. Дуже важливо під час процедури не робити ось таких рухів, тому що переривається контакт. Коли ви розпочинаєте процедуру, процедура має тривати вже безперервно. Тож починаємо з шиї. Шия, ми працюємо рухами вгору, так? Ви бачите, я скольжу вниз, але вниз ідуть як пір'ячком рухи. Тобто більше акцент я роблю вгору. Буквально кілька разів на шиї дуже довго не затримуємось, але про неї і не забуваємо. Переходимо на овал. Овал ми пропрацьовуємо вгору, так, повністю під кісточкою, по кісточці, над кісточкою. Щічку також ми беремо вгору, Вгору. Усі рухи йдуть вгору. Коли ми переходимо до очка, тут дуже близько не підходимо, тобто тільки по кісточці працюємо, переходимо на ніс, виходимо на чоло і з середини чола працюємо в сторони по масажних лініях. Або ось такою ялинкою, так? Знову можемо під очко підійти, або такими круговими рухами. Ось так. Головне, зауважте, що отаких рухів під оком робити не можна. В одну сторону до носика і виводимо на чоло. Тепер звідси я працюю в іншу сторону, не відриваючи прилад, ялиночкою, так? І знову йду під око і працюю вгору, вгору, але рухами вже вниз, але акцент роблю все ж таки вгору. Не забуваємо про ділянку навколо губ. І наш носик, тому що тут в нас можуть бути розширені пори, а ця процедура дозволяє їх звузити. І ось режим 2 хвилинки ми завершили. Зараз я обов'язково змиваю обличчя водою, витираю на сухо і продовжимо. Відчуваю, яка моя шкіра стала свіжа та наповнена. Тепер переходимо до другого етапу. Це мезококтейль, це таке безін'єкційне омолодження. Зараз також я наношу гель рівномірно на обличчя і переходимо до самої процедури. Зверніть увагу на те, що гелі не можуть залишатися відкритими, їх потрібно одразу використовувати, коли ви їх відкрили. Тобто відкриваємо ми гелі безпосередньо перед самою процедурою. Включаємо режим номер 2 на приладі. Рука, пам'ятаєте, має бути волога, коли ми тримаємо хромовану поверхню, і приступаємо до СПА-процедури. Тут зверніть увагу, ми дочекалися сигналу, зверніть увагу на те, що ми знову починаємо з шиї, так, рухами динамічними вгору, вниз ми як пірячком скользимо, і взагалі рухи, які доторкаються до обличчя, вони мають бути дуже ніжними і легенькими, не потрібно тиснути, пережимати і так далі, просто дуже легко ми пропрацьовуємо. Тобто працюємо за тим самим механізмом, як і перша ампула. Так? Рухами вгору проходимо ціле обличчя. Очко, пам'ятаєте, до середини, до носика. Виходимо на чоло, на чолі в сторону, так? Не забуваємо про носик. Перейшли на другу сторону і рухами з'їжджаємо вниз, але динамічними рухами, які йдуть вгору. Розкажу вам такий невеличкий секрет, що є три точки ліфтингу. Перша знаходиться біля вушка, так? Тому, якщо ви хочете підтягнути овал, вам необхідно хоча б 6-8 разів під час процедури робити таких наступних рухів. Або прямою лінією із затримкою 3 секунди, раз, два, три і спустились вниз, або круговими рухами.
І підтягнули вгору. Тобто ось тут у нас точка ліфтингу, ми затримуємося по 3 секунди, хоча б 6-8 разів. Друга точка, яка є теж дуже важливою для того, аби ваша нижня частина не плила, а трималася, щоб ми протидіяли гравітації, нам потрібно працювати по носогубній складці до носика. Раз, два, три, легенько з'їхали. Раз, два, три, легенько з'їхали. Можна теж круговими рухами, як вам зручно. Можна звідси робити такий трикутничок. Сюди затримали, до вушка затримали і вниз з'їхали. Знову затримали, затримали і з'їхали. І так само все те саме робимо на другу сторону. Я просто покажу як приклад на одній стороні. Тепер око. Дуже важливо тримати погляд відкритим та красивим. Для того, аби запобігти нависанню повіки, птозу, ми утримуємо, притримуємо ось тут в кутику брови, трішечки підтягуємо повіку вгору на 3 секунди і спускаємось. Але спускаємось приблизно сюди, так, не нижче, для того, аби таких от рухів не робити, щоб не створити зайвий набряк. Тому ми звідси підтягуємо брову вгору 3 секунди і спускаємось. Раз, два, три, спустились, так? Тобто можна круговими рухами і ту точечку промасувати, і чуть-чуть її підняти. І коли ми хочемо перейти на чоло, тоді ми переходимо вниз і вгору. От і все. Ми якраз вписались в 3 хвилини, тобто сукупно процедура триває лише 5 хвилин. Я знову ж таки іду цей гель змиваю, витираю на сухо. Зараз я беру тонік, який внормовує роботу шкіри. Тонік – це дуже важливий компонент в щоденному догляді, тому дуже рекомендую не пропускати цей етап, тому що він нормалізує pH на вашій шкірі і, відповідно, готує шкіру для нанесення інших засобів. Третій етап омолоджуючої процедури в нас є коректор морщин. Це засіб, який дуже круто працює з морщинами, щоб ефективно забрати морщини, зменшити їх глибину та запобігти утворенню нових. Тому ми доєднуємо цей коректор до процедури. Він спеціальний має режим третій на приладі. Як ви бачите, я змінила насадку. Так, щоб змінити насадку, нам потрібно натиснути ось тут на кнопочку, і вона просто відскакує. Ручками я просто притримую для того, щоб вона нам не впала. Ось. Наносимо коректор ми на ділянки, де потенційно з'являються наші мімічні морщинки. Так, показую я вам на половині обличчя. Звісно, ви другу половину також допрацьовуєте в такому ж ритмі. Руку теж я зволожую для того, аби на хромовану поверхню доторкнутися. Натискаю режим номер 3. На приладі прикладаю, чекаю сигнал.
Ось так легенько я розношу цей коректор. І зверніть увагу на те, що я працюю лише по лініях, де я нанесла коректор. Тобто ми теж працюємо з затримками, з точками ліфтингу. Це, пам'ятаєте, в нас коло вушка і біля носика. І так само, ну, хто вже бачить прояви ось тут появу морщинок, так, або можемо взяти, не знаю, яку категорію, там 45 плюс, 40 плюс. Тобто ось тут ми теж пропрацьовуємо оцю діляночку, так, щоб у нас губки були і трималися теж красиві довго, і щоб не з'являлися мімічні тут морщинки. І працюємо 5 хвилин, тобто, наприклад, я особисто при моєму стані шкіри цілих 5 хвилин цього режиму використовую для однієї і другої половини обличчя. Якщо у вас вже є явні зморшки, над ними треба так плотніше попрацювати, ви можете 5 хвилин взяти на одну половину, якщо у вас є час, і 5 хвилин на другу половину. І ось бачите, я просто пропрацьовую такими рухами нижню діляночку до стану, коли впитався крем. І переходжу до діляночки навколо очей. І так само я працюю з точкою ліфтингу, щоб повіка не провисала, над нею потрібно активно працювати. Ось так, з затримкою. Переходимо на чоло і чоло також пропрацьовуємо. Коректор проникає глибоко до рівня фібробластів, будить їх і дає сигнали, щоб клітинам, щоб вони виробляли власний колаген. Тобто це можна порівняти коректор, знаєте, як от запалення в машині. Ми вмикаємо машину, заводимо її, і вона вже далі працює і їде. Так само ми робимо з нашими клітинами, які виготовляють колаген. Тобто ми даємо сигнал, включаємо клітини, і вони вже далі самі працюють. І ось таким чином ми пропрацьовуємо наш коректор морщин. Його ми вже не змиваємо, залишки коректору морщин просто розносимо ручками. І зараз я пропрацюю другу половинку і перейдемо далі. І хочу вам сказати, що процедура, рекомендовано її робити 3 рази на тиждень. Ось і завершився режим 3 рази на тиждень, 3 місяці. Тобто, зробивши цю процедуру таким курсом 3 рази в тиждень, 3 місяці, ви отримаєте просто мінус 10 років. Це гарантує сам бренд на вашому обличчі. Тобто ваша шкіра набуде вигляду за мінусом 10 років. Так, ви її повернете назад, ви її настільки омолодите. І це насправді не міф, тому що я практик, не теоретик, у мене дуже багато було клієнтів, тому що я працювала ще як косметолог-естетист, і справді у моїх клієнтів був такий результат, коли жінки просто фантастично виглядали, можливо, Ви вже знаєте чи бачили і ознайомлювалися з результатом. Як бачите, коректор, як я вже казала, його можна наносити, не використовуючи гальванік, просто під крем, так, але я завжди рекомендую, коли ви робите спеціальні гелі, так, які ми пропрацювали, коректор використовувати це комплексно для того, аби досягти максимально омолоджуючого результату на обличчі. Коректор я нанесла. Ну і як ви знаєте, що сироватка необхідний компонент, тому що вона підсилює потенціал вашої шкіри. Сироватку необхідно наносити двічі на день, рано і вечір, не лише після процедур, а щодня рано і вечір, і зверху перекривати обов'язково кремом, тому що якщо сироватку нанести і залишити її не покритою кремом, вона просто випарується. А крем створює таку захисну плівку, і сироватка тоді впитується всередину в шкіру і дає усі компоненти, які необхідні вашій шкірі. Останній етап – це обов'язково є зволоження. На день використовуєте денний крем і на ніч нічний крем. Зараз у мене день, тому я використовую денний крем, біоадаптивний крем, який адаптовується під кліматичні умови та створює такі умови для шкіри, щоби неважливо, чи це сухий клімат, чи вологий клімат, жарко, спекотно, холодно, моїй шкірі з цим кремом всюди буде комфортно. Крем дуже легко впитується, неймовірний має аромат, не залишає важкості на обличчі, що саме головне, і дуже дає хорошу таку базу під макіяж. Ну от і в принципі все. Омолоджуючу процедуру ви вже знаєте, як робити, як досягти ліфтингу, як позбутись морщин, як вашу шкіру зробити сяючою, пружною та напрочуд красивою. Не забувайте про курс, не забувайте про регулярність, тому що це те саме, як ходити в спортивний зал. Так? Коли ми тренуємось регулярно, ми маємо регулярний і класний результат, підтягнуте тіло. Коли ми пропускаємо або забуваємо на півроку, відповідно, наша форма втрачається. Так само і зі шкірою, тому що це є найбільший орган, і з нею також потрібно щодня працювати. Тому бажаю вам використовувати цей інструмент наповну та отримувати результат, який ви очікуєте, і, відповідно, приємного користування. Якщо у вас є запитання, ви можете будь-коли зі мною зв'язатися, поспілкуватися, проконсультуватися.